Сьогодні я говорю своїм пацієнтам, що прийом фармакологічних препаратів – це профілактика лінивих. Тобто це люди, які не можуть примусити себе змінити свій спосіб життя. Тому що це найбільш ефективно і найбільш корисно. Якщо ви подивитесь сучасні медичні доказові керівництва з лікування тих чи інших хвороб, на першому місці червоною рискою іде зміна способу життя у бік збільшення рухливості, у більш когнітивного тренінгу, ми про це говорили, тобто опанування якихось гаджетів, технік, вивчання іноземних мов, постійного розвитку, постійного спілкування, постійного навчання. Якщо те не відбувається, то відповідно вас захоплюють емоційні розлади, бо у гіподинамічної людини з надлишковою вагою тривога розвивається майже завжди. Потім тривога випалює і починається депресія. А обов'язковим елементом емоційних розладів, як ми казали, є когнітивна дисфункція. Кортизол, який штовхає наш головний мозок у нейродегенерацію і більш швидкого розвитку деменції. Якщо цього не можна зробити, і, до речі, наявність емоційного розладу не дозволяє вам створити мотивацію для того, щоб примусити себе більше рухатися, щось зміняти в вашому житті. Тому на цей спосіб вже є фармакологія. Фармакологія, психофармакологічні засоби, які усувають у вас серотоніновий дефіцит, і ви розумієте, що да, краще я буду рухатися, чим їсти таблетки, наприклад. А також препарати, які покращують когнітивні функції, які профілактично можливо приймати усім сьогодні для того, щоб запобігти цього вигорання і для того, щоб уповільнити старішання мозку. По суті, того процесу, який і є основою появою нейродегенерації і розвитку деменції, тобто важкого нейрокогнітивного розладу. Сьогодні основними препаратами, які доказово впливають на перебіг деменції, яка вже з'являється, тобто важкого нейрокогнітивного розладу, коли з'являється оця несамостійність, є інгібітори холінестерази і рецепторів глутамату. Це приклади, які можна привести із інгібіторів холінестерази. Це найчастіше ми сьогодні використовуємо, призначаємо донепезил, а також мемантин. Це два препарати, які сьогодні внесені всі протоколи лікування хвороби Альцгеймера, хвороб альцгеймерівського типу та деяких інших нейродегенеративних деменцій. Наприклад, при фронтотемпоральних деменціях ці препарати не показали своєї ефективності, тому вони не показані.
Але ось альцгеймерівського типу деменції досить непогано реагують саме на ці препарати, і тому вони внесені в протоколи, тому вони відносяться до галузі доказової медицини, як ми з вами говорили, і вони саме уповільнюють прогресування цієї хвороби, вчасно призначивши донепезил або мемантин, ми уповільнюємо прогресування оцієї несамостійності, уповільнюємо прогресування дегенеративних порушень, дегенеративного ураження головного мозку.